Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Леви, яким буде березень для вас? Давайте дивитись коротесенько про головне, підказки, поради на цей місяць, чого слід очікувати. За чашечкою кави або чаю можете запланувати, звісно, свій березень. І так, башня, дев'ятка кубків, десятка мечів, король мечів і єрофант. Насправді ви будете закривати старі питання. Хороший місяць, ви будете задоволені собою, не хвилюйтеся, гірше уже не буде. І всі ситуації, пов'язані з мечовими моментами, тобто якісь проблеми, конфлікти, сварки, можливо, навіть щось, що стосується вашого здоров'я, буде закриватися якраз в березні. Все це руйнується. Це буде такий спонтанний місяць, його важко, я на початку вам сказала, заплануєте, але його буде важко вам запланувати через те, що є башня, і все трішечки може йти не по плану. Мені подобається лише те, що ви все ж таки досягнете бажаного, поборете всі свої проблеми, закриєте вже оцю десятку, відпустите вже цей негатив, будете задоволені собою, тому що вам вдасться навести порядок в справах або ж вдома щось ви таке важливе зробите у березні і будете задоволені собою. Також ви налагоджуєте в березні спілкування, і вам подобається те, що насправді біля вас є велике оточення, що вам є з ким порозмовляти, поспілкуватися, що є якісь оці позитивні емоції. І також хочу звернути увагу на Єрофанта, тому що це дуже важливо. З однієї сторони, ви трішечки хочете закрити себе від цього світу, не показувати свої емоції. Деколи вам здається, що через ваше добре серце так і відбувається все, що вас ображають тільки тому, що ви занадто довіряєте людям, занадто близько їх впускаєте у своє життя, і ви хочете деколи здаватися трішки холоднішими. Але насправді, мої дорогі глядачі, у вас дуже багато добра і тепла, правильних емоцій, у вас сильний характер, і всі випробування, які ви проходите, нехай не роблять вас холоднішими, черствішими, а навпаки, хай ще більше відкривають вашу добру душу і ваше щире серце. Тому що це насправді ключик до вирішення усіх ваших питань. Ви і так сильні характером, вам не треба ніколи показувати фізичну силу, вам вистачає просто прийти. І ви вже розв'язуєте якісь важливі питання. Знаєте, у вашому випадку це виглядає так, що люди не можуть вам нічого сказати прямо в очі, і завжди це відбувається за вашою спиною. Коли ви це чуєте, вас це розчаровує, що ви близько впустили цю людину в своє життя, що ви в чомусь довірились. Ось якраз такі питання в березні ви будете пропрацьовувати, щось закривати, з кимось розривати стосунки, а з кимось навпаки їх налагоджувати.
І ось це все буде пропрацьовуватися у березні місяці. Ще хочу сказати, що башня дуже часто показує такі важливі зміни, коли ви можете раптово змінити і роботу, і місце проживання, коли ви можете переїхати, тому будьте готові до такої спонтанності. Знаю, що зміни не завжди приємні, але вони ведуть до кращого, і в вашому випадку точно треба вже закривати минуле, кудись, можливо, переїжджати або стосовно роботи пробувати щось нове, нічого не боятися. Тому, дорогі мої глядачі, пам'ятайте, що ключик у ваших руках, і саме ваше добре серце, щира душа вирішує все у березні якнайкраще. Тому не показуйте свою фізичну силу, не конфліктуйте. Я ще закликала на початку року, що не можна конфліктувати, не можна показувати і проявляти агресію, навпаки, показуйте свій сильний характер і не більше. Все у вас вдасться, все буде добре. А ще хочу сказати, що буде дуже багато духовного наповнення. Після цієї башні, після різних оцих випробувань ви будете дійсно наповнюватись, ставати спокійнішими, у вас буде багато моментів для радості. Тому я вам бажаю, щоб березень приносив лише хороше, щоб ви відчували багато тепла, добра, позитиву. Вдалого вам місяця і до нових зустрічей!